Номер 8. Впорядкуйте свій простір. Наш простір – це не просто місце, де ми живемо чи працюємо, він значно впливає на наш настрій, продуктивність чи загальне відчуття благополуччя. Наведення порядку у своєму оточенні – це не лише фізичний процес, але й важливий крок до очищення свідомості. Перше, на що варто звернути увагу, це позбавлення від непотрібних речей. Наші оселі та робочі місця часто переповнені предметами, які ми давно не використовуємо або навіть забули про них. Це не лише займає місце, але й створює візуальний хаос, який впливає на наш розумовий стан. Почніть з маленьких кроків, пройдіться по кімнатах і визначте, які речі більше не приносять вам користі чи радості. Можливо, це старий одяг, який ви не носите, або предмети, які просто займають місце без мети. Викиньте їх або передайте тим, хто може ними скористатися. Цей процес не тільки створює фізичний порядок, а й дає відчуття легкості та свободи. Чистий простір дозволяє думати ясніше, а зменшення кількості речей вивільняє емоційну енергію. Тому почніть сьогодні, впорядкуйте своє оточення, позбудьтесь від зайвих предметів, і ви відчуєте, як цей процес приносить не лише порядок у домі, але й у вашій голові. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.